Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті і млинцями щиро пригощає. Тиждень у нас весняний і масний.
Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Для розваги і розради масляна найкращий час.
Посміхайся недругу своєму і пробач йому за всі образи. Буде радість в тебе і у мене, і добро залишиться в душі.
А ти знала, що на Масляну також співають пісні веснянки?
Так, Подоляночка — це дитяча гра танок. Пісня про пробудження природи. Заспівайте її разом з нами.
Ой, виходьте, дівчата, весну красну вітати. Будем весну зустрічати й віночок сплітати, а віночки сплетемо, хоровод поведемо.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.